Всім привіт! З вами на зв'язку IDIMAS. Хочу показати вам новий танк VLKODAV з коробок Waffentrager. Показати, яку оборудку на нього ставити, як качати екіпаж. Ну, заодно подивимося його Т Т Х, розберемо і зіграємо бій. Подивимося, я ще на ньому не грав, тому, думаю, буде цікаво. Давайте подивимося його Т Т Х спочатку. В нього триста дев'яносто шкоди. І пробиття двісті сорок п'ять базовим снарядом. Так, голдою. Голдою двісті дев'яносто чотири. Ну, під калібр, плюс це непогано. Так, К Д двох снарядів вісімнадцять секунд, між снарядами п'ять. Кути нахилу мінус вісім. Ну, час зведення і розкид дуже великий. дві секунди час зведення, розкид нуль тридцять п'ять, це багато. І середня шкода теж невелика, я скажу. Міцність тисяча сімсот, ну непогано, в принципі. Бронювання башти двісті тридцять. Бронювання корпуса сто вісімдесят. Ну, таке собі, бронювання невелике. Я думаю, його будуть закидати по К Д по ньому, по башні. Так, що він у нас їде? Їде він п'ятдесят кілометрів, ну непогано, непогано. Це приємно, в принципі, що в нього хоч більш-менш швидкість. Так, скритість, ну це таке, скритість для нього, я думаю, не важне буде, тому що він буде в упорі грати. Ну і огляд ми потім ще доставимо, прокачаємо радіоперехват і вирівняємо. Думаю, потім побачимо, що у нас вийде. Так, давайте, мабуть, я почну. Що ми поставимо на нього? Поставимо на нього вентиль. Потім другим слотом поставимо на нього стабілізатор. Стабілізатор. І, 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 я думаю, система керування вогнем, вогнем Т три. У нього погана пушка, то йому потрібна точність. Ось таку оборудку ми на нього будемо ставити. Плюс сюди ставимо на вентиль інструкцію. Ось така оборудка. Далі перейдемо до екіпажу. Екіпаж я ще не прокачував, зараз ми прокачаємо його. Так. Ну, зразу братерство, ремонт, гострий зір. Огляд уже чотириста тридцять три буде. Добре. Так, давайте маскування, все ж таки це СТшка. Так. Далі, далі, що ми будемо йому качати? Давайте екстремальні умови ще викачаємо йому. Зберегли і бонусні навички. Бонусні навички: радіоперехоплення відразу і пожежогасіння. Це перших два, це завжди треба ставити, щоб він не горів. Так як ос-, я граю на допайку, то пожежогасіння мені потрібне. Так, і третій пліч-опліч я ставлю. Я люблю грати в упорі, там воно працює. Так, командира ми прокачали. Далі ставимо навідника.
Також бойове братство, ремонт, плавне повертання башти, це головне, потім маскування, і ставимо йому швидке зведення, я, мабуть, поставлю. Не, не концентрація, тому що вона, це треба стояти і нерухомим бути, а я постійно рухаюсь, тому поставимо швидке зведення. Єсть. Перейдемо до водія. Водію те ж саме братство, ремонт, плавний хід йому качаємо відразу. Маскування і, і, і що ми будемо йому ще ставити? Я думаю, віртуоза. Щоб він крутився більш-менш. Вліво-право, так, вивчити. Зараз заряджаючий. Заряджаючому ми також ставимо братство, ремонт. Потім ми йому ставимо маскування. Відчайдушний я завжди качаю. Інтуїція, мабуть, не треба йому, так як у нього там підкалібри другі, то я поки, поки не буду качати інтуїцію. І поставимо йому, давайте ближній бій вивчити. Все, з екіпажем розібрались. Давайте йому зараз якийсь камуфляж накинемо і поїдемо. Зіграємо бій, подивимося, як він грається. Зараз під'їдемо по заїзду по горки, постріляємо, може. Одна арта. Але він картонний. двісті сорок це дуже мало, у нього там нема навіть таких углів, щоб туди, ну, все буде залітати. Надо якось дуже обережно на ньому грати. Його навіть восьмерки будуть пробивати. Бачата ми вбили. Д З Т більше не вийде, да? Перезарядка вісім секунд в итоге вийшла вісім і чотири. З альфою триста дев'яносто. А Д З Т вже там. Зверху. Так. Єсть. Будемо поки, поки що одиночними стріляти. Ні, не пробив. А, він мені зразу закидає. Тоже.
А, ні, не потанчиш. Все просто от в маску залетіло. Нереально зовсім. Що-небудь танканути, це треба тільки отак обережно. Може, ВЗ відкотиться назад. Ні. Є дві. Дуже довго це вистрелювати. Надо три, три секунди точно надо зажима, зажатим держати. Танканути ні, ніяк нікого не можемо. Так, закинули. Т З Т. Сюди целить мене. Сентинел не вийде. І ззаді десь уже VLKODAV там їде, правильно? Так, почекаємо, може, вона відійде підставиться. Назад. Тичку дали. <laughs> Байтить мене, щоб мене забрати. Ні, я буду тут жити поки. Якщо VLKODAV, звісно, не забере мене. Давай ми зацелим його. Я не знаю, попав чи ні. Але десь так плюс-мінус вистрілив. Ну, хоча, можна попробувати. Давайте спробуємо в'їхати от звідси. ВЗ зараз буде падати, мабуть. Вниз на Т тридцять, так? Не пробив. Ну, ти поїдеш вже чи ні? Все. Ну, може, волка... А, VLKODAV там, мабуть, я не дав нічого.
Що я можу сказати? Танк дуже тяжкий, важко на ньому грати, він картонний. Так, залпи прикольно давати, але на ньому треба виживати дуже-дуже тяжко. Я би, ну, на ньому грати я не буду. Я зразу говорю, може ще на стрімі там зіграю, там ще боїв десять. Але так, щоб на постоянку там на ньому фармити, там кайфувати, ні. Тому всім дякую, що дивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте. Всім гарного настрою. З вами був IDIMAS. До побачення.